Це була ігрова кімната, але ж тепер це ми оборудували для складу.
Полтавська школа номер двадцять сім – одна з тих, на базі яких можуть розгорнути пункт незламності. Його створили восени дві тисячі двадцять другого року, розповіла заступниця директора закладу.
Якщо буде блекаут, то у нас є ліжка, і ці матраси, ліжка, ковдри, постільна білизна, воно буде просто, ну, будуть задіяні, задіяні для, для людей, для відпочинку. Є запас води, їжі, памперсів, одноразового посуду, туалетного папіру, миючі засоби. На час блекауту зразу буде працювати пункт незламності.
Крім того, у закладі є генератор, буржуйки, запас палива та прилади для обігріву. Необхідне закупляли за рахунок місцевого бюджету та благодійників, розповіла Ірина Фостик.
Це пауербанк тут є, ліхтарі.
На Полтавщині загалом п'ятсот дев'яносто пунктів незламності. Вони є у кожній громаді. Нині діють у режимі очікування, розповів заступник начальника О В А.
Ця інформація надходить до Міністерства цифрової трансформації, де воно акумулюється в, на порталі «Дія» для того, щоб офлайн, онлайн люди могли скористатися інформацією, дізнатися про пункти незламності. В таких пунктах незламності повинно бути забезпечено тепло, електроенергія, тобто підзарядка різних гаджетів, мобільний зв'язок, запас води.
Пункт незламності на площі біля обласної адміністрації – один із перших, який розгорнули на Полтавщині. Це було після ракетних обстрілів, які російська армія здійснила по об'єктах української енергетики двадцять третього листопада дві тисячі двадцять другого. Тоді у регіоні близько доби не було електропостачання. Люди шикувалися у черги біля намету, аби зарядити телефони та інші пристрої. Крім того, усередині можна було зігрітися та випити гарячі напої.
Дочка заряджала туди, вони та, з Харкова, і тут на квартирі жили, зараз у мене живуть, то так приходили сюди, заряджали. Навіть нікуди було <laughs> от это, вставити заряд, небагато було. Прийшла в ЦНАП, вирішила скористуватись. Тут тепло, хорошо, чаю налили.
Працює цей пункт незламності й нині.
Я ні разу не була тут, це перший раз. Зайшла, погрілася, зараз ще раз зайду. Бачу, стоїть чай, ну я не пила. Тепло, хорошо.
Лілія Пархоменко та Богдан Казиріт, Суспільне новини Полтава.